Оце Маруся, риженька собачка, як я їх називаю, моє рижеглазе сонце. Е, в неї така історія, Сергій знайшов щенулей. Сергій забрав оцю Маруську, оцю, додому. Е, ми її разом з ним вакцинували, потім стерилізували. І ось така красуня наразі мешкає тут та шукає, ну, на жаль, шукає родину.
Маруся – одна із близько двадцяти тварин, які шукають домівку, тому що після смерті зооволонтера Сергія Михайленка вони залишилися без опіки. Людмила Михайленко, дружина померлого Сергія Михайленка, розповіла, що чоловік мріяв побудувати притулок для тварин.
Він не встигнув ще побудувати притулок, хоча він збирав на це кошти, але так склалося трагічно. Він опікувався тваринами, лікував їх, піклувався про них, стерилізував їх. Зараз залишилося понад двадцять тварин, яких треба прилаштувати в хороші, добрі руки.
Олександра Столяр, зооволонтерка, каже, що раніше співпрацювала із Сергієм, а після його смерті доглядає за тваринами, якими опікувався чоловік.
Наша група волонтерів взялася допомагати цим тваринам. Ми їх кожного дня годуємо, їздимо і в Скраглівку, і по трасі, і ходимо сюди, де мешкав Сергій, і шукаємо їм родини. Ми розповсюджуємо інформацію, ми їх фотографуємо. Ну, як бачите, вони <laughs> дуже лагідні, вони в нас вже впізнають, це дуже добре, але все ж таки, да, а все ж таки треба знайти їм сім'ї.
На утриманні волонтерів перебувають три тварини, яких Сергій знайшов замкненими у сараї, каже Олександра. За її словами, вони там перебували два тижні.
І два тижні собаки сиділи без їди, без води. Коли ми їх оттуда витягували разом з Сергієм, це, це були скелети запугані. Ось, папу ми прилаштували вже, але мама і дві дівчинки ще шукають родини.
Юлія Поліщук, зооволонтерка, розповіла, що разом із Сергієм займалися прилаштуванням тварин та стерилізацією. Разом вони відкрили благодійний фонд «Пес Андрій».
Він був названий в честь самої старої собаки, яку врятував Сергій наш, і вона досі жива. Тому от так якби ми почали співпрацювати, збирали кошти, стерилізували, допомагали тваринам. Це дуже велика втрата в першу чергу для тварин. Якщо вам потрібна тваринка, будь ласка, звертайтесь до нас, ми залишимо свої координати, бо дуже багато тварин, якими опікувався Сергій, потребують домівки та люблячих родин.
Станом на четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року вже забрали сім котів та три собаки. Ще двадцять потрібно прилаштувати. Ілона Касаткіна, Олексій Чирко, Суспільне новини Житомирщина.